Перспективи перемовин США та ер еф. Чого очікувати українцям?
Ну, це надскладне питання, ніхто не володіє повною інформацією. Навіть президент України Зеленський, він же Верховний Головнокомандуючий, безумовно, він набагато більше знає, ніж ми з вами, чи інші українці, чи навіть члени уряду, чи навіть депутати. Але в цій ситуації треба розуміти, що з одного боку, безумовно, Україна хоче бути суб'єктом на цих переговорах, з іншого боку, ми ну, не, не соло, це буде не соло, і там не тільки від нас це буде залежати. Ну, тому в цій ситуації, безумовно, те, що йде такий контакт між Штатами та Росією, це вже непогано. Він багато в чому буде базуватися на особистих, таких приватних, я би навіть застосував слово понятійних таких домовленостях. На жаль, але це факт, понятійних домовленостей між лідерами. І от саме цей особистий контакт, особисті якісь там зобов'язання, вони, на жаль, будуть займати перше вагоме місце в системі майбутнього миру, як ми сподіваємося. Тому сподіваємося, що нам ще казати. Але це абсолютно не означає, що ми маємо розслаблятися чи маємо нехтувати своєю обороною. Навпаки, ми з потрійною зусиллями маємо зараз фінансувати Збройні сили і накопичувати всі засоби зброї, засоби масової, засоби оборони, все, що можливо. Бо розмовляти можуть тільки сильними. Чим, чим ти сильніший, чим тим більше такі паритетні перемовини будуть. Тому чекаємо, сподіваємося.